Ярослава, мені дуже сподобалась ваша пісня. Я веду музичну літературну таку вітальню.
Чекайте, бо вже,
Заспівайте про чужину. Буду вам вдячний.
та чекайте, <laughs> бо вже б забула спочатку.
Нічого.
Стежка пролягла просто до рідного села, а я це бачу лиш у сні, бо я тепер на чужині, на чужині, на чужині, короткі ночі, довгі дні, дітей нема поговорить, душа щовечора болить. На чужині, на чужині, короткі ночі, довгі дні, дітей нема поговорить, душа щовечора болить. Вишневий сад, хата ота, де мене мати вигляда, а мати очі у журбі. Чому то я на чужині, на чужині, на чужині, короткі ночі, довгі дні, дітей нема поговорить, душа щовечора болить, а ти, коханий, не журись, за діточками подивись, а я приїду в хату ту, і ми забудем чужину. На чужині, на чужині, короткі ночі, довгі дні, дітей нема поговорить, душа щовечора болить.
Я вам дуже вдячний. От приїдете додому, сину покажете, я вам допишу, як знайти, як ви співали.